І так, я в пошуку нового автомобіля. Не знаю, ви бачили відео, вийшло відео, не вийшло. Так як я Golf чотири джі ті і продав, шукаю щось друге. Ну, щось друге, звичайне, я собі не можу купити. Ну як, можу, але не хочу. І ось я знайшов ось такий ось Golf три джі ел. Не джі ті і, звичайно, але оптика джі ті і. Трьохдверний. Там ще купа запчастин. Резину викидувати відразу же. Диски гарненькі. Колір так само непоганий. Щось ми... Ну, бачив я цей гольфчик в інтернеті. Стоїть він там, звичайно, за іншу ціну. Тут ви можете бачити ціну чотири тисячі. Ну, чотири тисячі за такий гольф, це дев'яносто четвертий рік, чотири тисячі це багато. Бо стан не є ідеал, але близький до ідеалу. Це також джі ті і-шна оптика, ну фари з глаза ангела, чи як там вони називаються. Таке там десь трошки іржа, там десь, ну, непогано. В інтернеті він, звичайно, стоїть за іншу ціну. Мене та ціна, яка в інтернеті, не влаштовує. Але, ну, думаю, він ще щось там скине. Подивимося. Можливо, можливо, можливо. Я візьму цей гольфчик. Е, кілометр дуже малий на ньому. Він має сто сорок тисяч, щось таке. Е, з власником ми все ніяк не можемо зустрітись. Я дзвонив, питав, то він попав в пробку, то там ще щось, то, то дощ, то... Ну, коротше. І це тепер, виходить, я просто так проїжджав от по тій дорозі і побачив тут пару автомобілів, думаю, дай подивлюсь, що тут є цікаво. І опа, цей гольфчик, який я бачу в інтернеті і з яким не можу ніяк зустрітися з власником. Так що побачимо. Скоріше всього, що він і буде. Подивимося, що там буде по ціні, як там буде працювати двигун. Таке. Отже, я і далі шукаю авто. Знайшов ось такий скарб. Не знаю, чи камера передає, чи ні. Ну, це не чорний. Ціни на нього немає. Це не просто Е вісім, це С вісім. І плюс комплектація. Люк, сонячна панель. Якщо прислухатись, то працює вентилятор в салоні, ну, щоб не було дуже гаряче. Музичка, це все виходить. Панелька так само гарного кольору.
Біжевий салончик. Звичайно, коротка, бо S не може бути ніколи. S вісім не може бути ніколи довгою. Це другий рестайл. По тому, які червоні глушники, понятно, що ця машина трошки, трошки їхала. Як не як. Цей двигун потім поставили на Lamborghini, Lamborghini Gallardo. Тут двигунчик п'ять і два літра, щось там під п'ятсот сил. Але гарно. Дуже гарно. Безключовий доступ, все, але, на жаль, на жаль, на жаль. Я думаю, за таку будуть просити мінімум, мінімум тринадцять-чотирнадцять. До речі, тут в Швейцарії ес вісім ді три, це кузов ді три, у продажу на даний момент є щось там під десять штук всього лиш. Низ ринку це сім тисяч. Перша ціна сім тисяч, але далеко не в такому стані. І не на такій комплектації. Плюс фарба, це ось. А, є ще такий. двісті двадцятий кузов. Е, ціна одинадцять дев'ятсот. П'ятилітровий. Так само непогано. Так, я щось відразу не подивився на нього. Але ні, салончик, ні, ні, ні. Ні, ні. Ось таку. Можливо, навіть будуть серії. Я у мами перекуп, щось таке. Щось такого плану. Щось буду шукати таке старе, е, трошки відновлювати. І, і трошки відновлювати. Трошки таке щось унікальне і буду перепродувати. Подивимося. Можливо, за пару місяців або за півтора року, якщо вона не продасться. Ну, вона не продасться, бо за неї в рік треба платити щось під дві тисячі євро, щось таке. То, можливо, купимо, купимо. Лак. Нічого страшного. Вся в рідній фарбі. Да, подивимось, подивимось. Побачимо, побачимо. Але гарно.